Вітаю, друзі! У сьогоднішньому відео я хотів би поговорити з вами про майбутній український контрнаступ, можливості його реалізації і про те, як він може вплинути на подальший розвиток війни. Ще вчора міністр оборони України Олексій Резніков в інтерв'ю естонському ЗМІ висловив припущення стосовно термінів і дат початку нового українського контрнаступу. За його словами, майбутня наступальна операція Збройних сил України планується за кількома напрямками, і в Генштабі вже приступили до фінальної стадії планування операції. Втім, її початок залежить від багатьох факторів, таких як отримання Україною необхідного озброєння, а також від погодних умов, так як навесні українська земля дуже волога і є можливість використовувати лише гусеничну техніку. Втім, незважаючи на всі ці складнощі, міністр оборони України вважає, що 2023 рік буде дуже успішним для України в плані війни з Російською Федерацією, і що новий український контрнаступ повторить успіх колишніх подібних операцій, таких як визволення Київщини, Харківської і Херсонської області. І тут ми переходимо до більш детального обговорення одного із факторів, який відіграє ключову роль для України в цій війні, а саме постачання зброї з Заходу. Як вже казалось раніше, для того, щоб Україна мала можливість провести успішні наступальні операції навесні цього року, їй необхідно мати великий парк гусеничної техніки, що в свою чергу розуміємо не тільки ми, а й наші партнери. І окрім того, що Україна недавно отримала від Німеччини 18 танків «Леопард-2», найближчим часом наша країна отримає ще 200 бойових машин піхоти. І якщо судити за інформацією інтернет-видання Bild, новий пакет техніки для України включатиме 100 американських бойових машин піхоти М2 Бредлі, 50 шведських БМП CV-90, а також 40 французьких легких танків AMX-10RC. І враховуючи досить таки гарні показники маневреності та проходимості цих машин, вони стануть ідеальною наступальною зброєю в умовах української весни. І, на мою думку, досить вдало підводяться підсумки в цій статті. Починається зворотній відлік до дня Х, дня, коли потужні українські збройні сили, оснащені сучасними західними системами озброєння, почнуть відвоювати свою країну у російських окупантів. І дійсно, момент початку українського контрнаступу вже не за горами. Але все ж існують деякі розбіжності з приводу того, який напрямок буде основним у цій операції. Переважна більшість експертів, як західних, так і українських, наразі сходяться на думці, що головною метою українського наступу буде пробити коридор до Криму і повністю звільнити Запорізьку та ту частину Херсонської області, яка ще залишається під контролем окупантів. Втім, також не слід недооцінювати важливість Східного фронту і можливості, які на ньому відкриваються. Нині ж головними гарячими точками у цій війні залишаються Бахмут і Авдіївка, куди росіяни кинули свої найкращі підрозділи, включаючи елітні загони вагнерівців. Втім, незважаючи на всі свої зусилля, ні одне із цих міст вони так і не змогли захопити.
Хоч ситуація там і досі залишається важкою, а за даними ІСВ, зараз росіяни контролюють приблизно 65% міста. Також аналітики зазначають, що ворог ймовірно захопив промисловий комплекс «Азом» і на даний момент продовжує свої спроби просунутися вглиб міста. Втім, незважаючи на таке положення, ЗСУ і надалі продовжують боронити Бахмут і, схоже, не збираються звідти відходити, так як згідно повідомленням британської розвідки, одним із ключових досягнень українців останнім часом на цьому напрямку було відкидання ворога від маршруту 0506, який після захоплення Соледара став критичною лінією постачання українських захисників Бахмута. А за словами заступниці міністра оборони Ганни Маляр, оборона Бахмута нині обумовлена оперативно-тактичною доцільністю і продовжуватиметься до тих пір, допоки це буде вигідно Україні. Бої за Бахмут не апокаліпсис, а ще одна героїчна сторінка потужної української армії у боротьбі проти Російської Федерації. І тут дехто спитає, чому я так концентрую свою увагу на Бахмуті, якщо зараз йде мова про український контрнаступ? А ось чому. Звичайно, хоч основна задача східної частини фронту полягає у тому, щоб стримувати і відволікати на себе найсильніші ворожі підрозділи, виснажувати, а також відігравати роль деморалізуючого фактора для російської армії, все ж він може стати хорошим плацдармом для наступальних дій з боку українських збройних сил. Так як, незважаючи на велику концентрацію ворожих військ в цьому регіоні, всі вони сконцентровані на передовій біля Бахмута чи Авдіївки, тим часом як фланги залишаються малозахищеними. Про це попереджає Євген Пригожин, заявляючи, що інформаційна кампанія України з приводу скорого контрнаступу на Запоріжжі має на меті приспати увагу росіян на Донецькому напрямку. Тим часом як справжньою метою наступу ЗСУ є розрізати так звані ЛНР та ДНР на дві частини, а для цього українцям потрібен плацдарм в Донецькій області, після отримання якого Збройні сили України зможуть проводити операції у напрямку Луганська, Донецька, Дебальцевого та Лисичанська. Але для того, щоб цей сценарій став реальним, ЗСУ мають повністю розбити бахмутське угрупування ворога. І саме це може стати головною метою контрнаступу в Донецькій області, де найкращий варіант – це удар з північного флангу в напрямку Білогорівки та Попасної, та з півдня в напрямку КПП Майорська та Світлодарська, після чого російське угрупування або буде оточене, або буде вимушене відступати, що у свою чергу може спровокувати розпад фронту та подальше просування ЗСУ на Донбасі. Втім, це лише теорія, і про реальні плани українського генштабу нам поки що нічого не відомо. Можливо, нас дійсно очікує повторення харківського сценарію, коли Україні вдалося збити ворога з пантелику і приховати від нього реальну мету контрнаступу. А можливо, і скоріш за все, нас очікує велика битва за український південь, яка передуватиме остаточному визволенню Кримського півострова, що стане поворотним і вирішальним моментом в цій війні. Тож зараз нам залишається тільки спостерігати і робити прогнози стосовно того, як розвиватимуться подальші події.
Ну а на цьому наше сьогоднішнє відео добігає кінця. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!